А що українці? Чи купують вони житло на четвертому році Великої війни? Що з цінами на квартири? Алла Чиж усе дослідила.
Квартири воєнного часу. Та чи воєнного часу ціни?
Ну, якщо ви гарно будете торгуватися.
Як за 3 роки війни змінилася вартість житла у столиці? Спокуслива ціна для Києва. Але що там за дверима? Ревізія фактів тижня. Наші мегаполіси, в першу чергу столиця, завжди відрізнялися високими цінами на житло, як у Європі. Війна ситуацію змінила. Квартири подешевшали, ринок завмер. Але тепер, попри постійні атаки і небезпеку, вийшов зі сплячки.
Життя продовжується, люди купують, продають нерухомість, їм треба влаштовувати свою сім'ю і так далі.
А поки варіант для тих, хто хоче більше місця. Хоча, зрозуміло ж, чим більша площа, тим дужче кусаються ціни. Це охоронець наступної квартири на продаж – бюджетної двушки в 17-поверховому панельному будинку на Березняках. Мальовничий масив на лівому березі. Поряд є усе необхідне, окрім метро.
Вітаю вас!
Добрий день!
Ой, які ви гарні!
Власниця Євгенія одразу попереджає: рукомийник у коридорі не родзинка планування, а тимчасова незручність.
А скажіть, ви залишаєте меблі?
Да, всі меблі, вся техніка і меблі залишаються.
От, це
А тепер про головне. Ця квартира на понад 10 метрів більша за попередню. І це вже окрема спальня.
все ж треба, ліжко є.
Спальня, ліжко.
Більше нічого в спальні не треба. І шафа не вміщається, мабуть, да? Чи це шафа? Шафа, да?
Да.
Угу, все вміщається. Чудово.
Там все.
Звідси ж вихід на балкон, а далі по коридору зала, точніше маленький Версаль із класичними меблями, картинами, шпалерами і антикварним сервізом.
18 квадратів. Да, можете звернути увагу, тут дуже класний паркет. Це дуже гарний поверх. Дивіться, 11-й, зараз дуже люблять люди таку серединку.
Як то кажуть, панорамна квартира. Колись це був плюс, а зараз...
Шахедна чи ракетна сторона, чи не ракетна. У вас відкрито. У вас, мабуть, страшно тут зараз, коли прильоти, коли...
В нас тільки ми чуємо, ми не бачимо, але ми тільки чуємо.
І на десерт кухня, навіть кухня-вітальня.
Тут, напевно, балкончик був.
Да, це ми переробляли, збільшили кухню завдяки балкону.
Загалом додаткові 10 метрів плюс додаткові 10 тисяч зелених.
55 тисяч доларів.
А торгуєтеся?
Ну, якщо ви гарно будете торгуватися, то трішечки, небагато, чесно кажу.
Ну, за 50.
Ні.
53.
Ну, подумаємо, можливо.
Бажаючих, каже, чимало, тому й скидати ціну власниця не поспішає.
Але де ж ті найдешевші квартири? Щось більш доступне, хай меншої площі. І ось нарешті я вам покажу перлину з глухого моря нерухомості. Нашу найдешевшу знахідку – 27 тисяч доларів. Спокуслива ціна для Києва. Але що там за дверима? Так, отже, однокімнатна квартира в нас в такому стані під ремонт.
Да, під ремонт.
Він, схоже, востаннє робився тут років 60 тому, коли будинок здали. Кімната 14 квадратів, загальна 25. З сюрпризом.
Що це в нас за ніша така?
Дивіться, це планування у нас, виходить, це хрущівка, але планування готельного плану, тобто у них збільшена площа за рахунок цієї ніші. Якщо що.
Тут, мабуть, стара проводка не міняна.
Так, проводка стара, сантехніка тут також стара.
Що у нас тут ховається?
Тут у нас меблі, вони завішені. Власник так завісив, щоб не пилилося.
Зрозуміло, давайте глянемо кухню.
Так, кухонька у нас маленька така ось.
А дайте ми зазирнемо, тут нічого вже нема.
Тут немає, тут
Все, кухня закінчилась, оце все, що ви бачите.
Десь 4-5 квадратів. Санвузол теж не для слабодухих.
Крихітний санвузол. Стара ванна, стара сантехніка, ну все, повністю все треба міняти.
З хороших новин господар торгується. І реально таку малосімейку можна забрати за 25 або навіть 24 тисячі доларів. І фахівці з нерухомості запевняють, це реальна картина. Але чому ціни загалом знову пішли в ріст?
Багато людей виїхало за кордон, зачинили квартири і не продають їх взагалі. Тобто, якщо ми будемо порівнювати кількість квартир, яка була до війни і зараз, то зараз десь на 30% їх менше, ніж до війни.
А менше пропозицій – більша вартість. Тим